BTR за свої гроші для української армії. У Прикарпатті приватний підприємець із села Пістинь Петро Третяк купив старий списаний бронетранспортер. 80-ку чоловік відновив своїм коштом. Машина простояла в гаражі півроку. Переобладнав, пофарбував, дав друге життя і подарував нашій армії. І ще на один BTR стане більше у війську, каже Алла Пас.
Цей військовий BTR підприємець із гірського села Пістинь Петро Третяк викупив у бізнесменів, які хотіли пустити машину на брухт.
Ну, жалко мені стало, я вже наголошував. І так що багато, ви вважаєте, що як порубали просто армію, як її знищили. Він в ідеальному стані, він ЗНЗ. Ну так як він був на відкритому небі, замокли мотори, позамикало те, що не потрібно, прийшлось робити повністю капіталку моторів.
Ну, встановили електропроводку. От. Ну, там заслонки по гідравліці трошки порішали.
Скільки коштувало відновлення бронемашини, Петро Третяк не каже.
В грошах питання не буде.
Ну все одно скільки?
Не питайте, не скажу.
Чому?
Не потрібно.
У бізнесі та домашньому господарстві BTR виявився геть непотрібним, тож він просто стояв у гаражі. Власник навіть не їздив на машині, хоча є необхідні для цього документи і навіть номери.
Навіть у дорученні написали з виїздом за кордон. Не вмію я не в'їхати, я лучше на «Жигулях» поїду.
А від початку антитерористичної операції на Сході зрозумів, його бронемашина більше знадобиться військовим у зоні АТО. З-поміж усіх уподобав батальйон «Айдар». Перед відправкою власник БТРу навіть освятив машину. Долучилися й односельці Петра Третяка. Жителі гірського Пістиня завантажили BTR хто чим міг – від солодощів до військового намета.
Домашні, і гриби сушені, і яблука сушені, і варення з малини, з чорниці, меду. Певно, що не голодні там не сидять, ну, але все-таки трошки з дому, знаєте, як краще, від душі.
Закрутки, тушонки, сало, макарони. Що хто зміг з людей поуфірував. Все, це ж ціле село знімають. На наші вояки. На їм буде там добре.
BTR, завантажений подарунками від селян із Прикарпаття, військові на Донбасі отримують уже до кінця цього тижня. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.